Ви наробили все для того, щоб люди не поверталися назад в державу. Все. Все, що могли, не могли, ви перейшли всі можливі е, кордони. І зробили так, щоб люди не перейшли кордон назад і не повернулись. Люди обирають, що тікають через Тису, тому що не розуміють ті правила, по яким живе сьогодні держава. Люди, які виїхали за кордон ще забагато до повномасштабного вторгнення, ви зробили все для того, щоб вони отримали зараз іноземне громадянство і ніколи не повернулися в Україну. Ви робите все для того, щоб знищити майбутнє країни, зменшити кількість українців, громадян України, для того, щоб вони потім не повернулися в Україну і не задали вам питання, як ви довели до ручки їх батьківщину. Я розумію логіку, якою ви користуєтесь, але ця логіка абсолютно не перетинається з здоровим глуздом і державницькою позицією. Наступне. Ви сьогодні зробили так, що люди, які повтікали з тимчасово окупованих територій, приїхали на звільнені або підконтрольні е, уряду України території, повертаються на окуповані території рашистами. І це не якесь ІПСО російське. Це каже Лубінець, уповноважений з прав людини, і каже, на жаль, правду. Я розумію, що на Банковій своя атмосфера радощів і весілля, але за рахунок чого? За рахунок горя людей, які не знайшли себе, не отримали допомогу держави, яку ви забрали зараз тимчасово переміщеним особам, людей, які мають вибір або жити тут під відкритим небом, або повернутися на окуповані території, тому що там, може, є хоч якийсь дах над головою. Тобто ви одних вигнали за кордон у Європу і робите так, щоб вони не повернулись, інших витискаєте на окуповані території. Ви просто намагаєтесь звільнити територію від українців. Навіщо ви це робите? Я не знаю, відповіді в мене немає. Взагалі, ваша економія бюджету – це зменшення пенсіонерів на тридцять-сорок тисяч щороку. Ви обіцяли зменшення тарифів і збереження тарифів до кінця війни. Сьогодні ви їх вкотре піднімаєте. Ви робите для все, щоб люди не могли сплачувати за свою нерухомість. Після цього ви її будете віджимати, забирати нібито в державу, а по факту забирати собі, і щоб ці люди або повмирали, або повтікали знову за кордон, або на окуповані території. Це не про державу, це про збереження влади і тримання за крісло.